Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Нещодавно, ну, відносно нещодавно, Китай збудував досить цікавий кораблик. Переважна більшість засобів масової інформації його просто називають безпілотний дрононосець. Ну, як мінімум, наші українські засоби інформації. Офіційно цей корабель залегендований в комуняцькому Китаї як призначений для морських досліджень. Тобто науково-дослідницький, океанографічний. Те, що це судно для досліджень, що воно дослідне, ну, в цьому, можна сказати, ніхто не сумнівається. Так воно і є. Ну, але досліди і будуть, і вже ведуться в військових цілях для військових, для військово-морського флоту агресивного Китаю, який на сьогодні є реально імперією зла номер 2. Цей корабель як центр для різноманітної безпілотної зброї та систем спостереження. Він використовується як материнський корабель для безпілотних платформ, включаючи літальні дрони та безпілотні підводні апарати. Його, ну, і називають, і позиціонують ще і в Китаї теж як перший в світі безпілотник для безпілотників. Про те, що він безпілотник, і так, і не зовсім. В морі, в океані він дійсно може діяти, використовуватися в безпілотному, безекіпажному варіанті. А от в портах, і в портах, де дуже жвавий рух, десятків, а то і сотень кораблів одночасно, ну, такі, наприклад, як той же їхній Шанхай чи інші подібні порти, ну, не рекомендовано виходити чи з порту, чи заходити в порт без екіпажу на автопілоті. В якомусь сенсі це можна порівняти з літаком. Літак на автопілоті він летить, нормально летить, ну, але все ж таки і посадка, і зліт все ж таки в руках пілота. Корабель цей китайський, до речі, назва його така Жу Хай Юн.
Має в собі систему штучного інтелекту, яка дозволяє напівавтономну роботу. В морі сам, в порту чи виход, чи вхід в порт вже з пілотом за штурвалом. Точніше, ні, мабуть, скоригувати: не за штурвалом, а за джойстиком. Розробили корабель в науковому центрі університету Сунь Ятсена. Будівництво почалось з липня 2021 року в місті Гуанчжоу. Введений в експлуатацію був в травні 2022 року. Пару слів про сам корабель. Водозаміщення 2000 тонн, тонаж 2548 реєстрових тонн, тобто це об'єм корабля. Швидкість максимальна 18 вузлів, 33 км на годину. Крейсерська швидкість 13 вузлів, 24 км на годину. Довжина, ну, така немаленька, ну, але не дуже й велика, 88,5 метрів. Ширина 14 і осадка 6,1 метра. Стоять два двигуна по 1950 кВт. Цей, ну, типу науково-дослідний корабель призначений в тому числі і для координації великих зграй безпілотників, як повітряних, так і морських, серед яких можуть бути і надводні дрони, і підводні. Радіус дії, до речі, електронний радіус дії, щоб можна було керувати цими безпілотниками, в різних джерелах і дуже різко відрізняється інформація від 45 кілометрів до 50 миль. Тобто тут не те, що, ну, в принципі, тут не те, що вдвічі, тут більше, ніж вдвічі. І в глибину на 4 кілометри. Тобто це дуже суттєво і дуже серйозно управляти підводними безпілотниками на глибині 4 кілометри. Це дуже серйозний такий прорив. Ну і цей корабель може робити точне картографування глибин для маршрутів підводних човнів для розгортання там під водою розумних мін. Корабель може націлювати на судна противника, ну чи інші цікаві об'єкти в Тихому океані, ну, в світлі того, що район його дії Тихий океан, за допомогою безпілотників націлювати. Ну, це агресивний, авторитарний комуняцький Китай вважає важливим потенціалом безпілотні літальні апарати в протистоянні з Сполученими Штатами в битві за Тайвань. Ну і останнім часом китайозівський уряд інвестує дуже значні ресурси в дослідження та розробку безпілотних технологій, включно з можливостями роювання та штучного інтелекту. Раніше ми і понять не мали, що таке оцей рой чи рій дронів. Тепер в зв'язку з війною Руського рейху проти України і в зв'язку з тим, що дрони повітряні і вже і морські дрони мають дуже суттєве значення у бойових діях, як на морі, так і на суші, в повітрі. І ми вже багато чого знаємо про дрони, знаємо багато марок тих дронів і розуміємо, що таке рій дронів. Збираємо на це кошти, донатимо на дрони для Збройних сил і для військово-морського флоту, для того, щоб ці дрони нищили ворога. Ну і варто дуже уважно дослідити цього типу дослідника українським спеціалістам. Я маю на увазі оцей китайський так званий дрононосець і залегендований під дослідне судно. Ну і розробляти може і щось таке подібне своє, бо багато розмов про те, що чи потрібні Україні великі надводні кораблі військові, що майбутнє за маленькими і саме за дронами, а от за якимись такими дрононосцями, майбутнє у дрононосців все ж таки, скоріш за все, є. І треба подивитися, дослідити і створювати. Може, вже і створюється щось подібне. Проєктанти, скоріш за все, і розробляють це. Просто ми про це дізнаємось, коли воно вже З'явиться на полі бою чи зійде з якоїсь верфі. Може, це буде навіть і не українська судноверф, бо все ж таки тут відносно небезпечно, може щось прилетіти. Ну, але є у нас сусіди, друзі, де можна по українській розробці зробити, виготовити, збудувати такий умовний, не умовний, а реальний дрононосець. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.